Мене звати Nadiya і я рада вас вітати на своєму каналі. Що ж, пройшло досить багато часу від того, як я вишила цю вишиваночку. У мене на каналі є відео про неї, розповідається, як я її вишивала. Це вишиваночка для донечки з ідеальною виворотньою стороною. Там все детально розказано, на якій тканині я вишивала, якими ниточками. Ось це, бачите ви, перед вишиваночки. Тут зроблені солов'їні вічка, пазушний розріз, вона вже трішки зшита. Я також це все розповідала в попередньому відео, тому не буду повторятися. Кравчиня мені її скроїла не так, як я хотіла. Коротко тільки так розповім, щоб хто не знає, щоб ви розуміли. Це виворотня сторона рукавчика, манжетик. Ось. І ще один рукавчик. Це лицьова сторона. Він в мене мав бути кроєний регланом, а його покроїли ось так. Я вирішила цю вишиваночку все ж таки взяти в роботу, завершити, вишити для своєї донечки, зшити, точніше, для своєї донечки, щоб вона могла її одягати, носити і бути в мене красунею. Що в мене вийде, я вам розкажу в наступних включеннях. А зараз хочу показати вам ще одну роботу, яку я вишила за весь цей час. Це вишиваночка мого сина. Так, хвилиночку, ось вона є. Вона вся не поміщається. Ось її низ, ось так. Іде сюди і тут є. Зараз я покажу пазушний розріз. Тут уже не є солов'їними вічками, тут вишитий він. Теж ниточки якісь. Вишитий він ось так. Цю вишиваночку я також хочу пробувати зшивати сама. Це буде манжетик. Там є ще один манжетик, це комірець. Ось так буде краєчок його, якщо подивитися. Ой, запуталася, я запуталася. Ось. Ось. Оце комірець такий. Ой. Будемо пробувати зшивати. Що в мене вийде, я вам покажу. Я не знімала відео по цій роботі, тому вам трішки розповім, що це за робота. Вишивала я її на українській рівномірці. Це коломийські тканини. Ну, така непогана. Вона не є Напевно, на багато років, але так як для сина він росте, вишиванка на рік-два і постійно вишиваю все нове. Для нього вистачає. Я вже вишивала на цій тканині, вона дуже хороша. І хочу вам показати ниточки, якими я вишивала цю роботу. Ось так на такій планшеточці я собі написала. Бачите, темний колір ось тут. Ось тут я вишивала темним кольором, це все темним кольором. Це є 939. Жовтенький 741, голубенький такий, ось це голубенький, ось тут. Тако, ось, ось. Це 519 і ось такий синенький, це йде 825. Це всі ниточки DMC, це ручна намотка. Вони на роботі вам передається зовсім інший колір, я приближу їх ближче, і ви побачите, що вони яскраві, бачите? Вони не є такі, тому що передає камера, наче робота сіровата, вона насправді така в патріотичних таких кольорах. Самий узір складається, це не є один узір, я його комбінувала. Якщо так взяти, показати, ось цей узір, це є узір з рушничка. Так. Цей тризуб, це є з такого герба, це зовсім інша схема, друга схема. І на манжетиках, ось цей тризубчик, на комірці, на манжетах, це є з третьої схеми. Це все комбіновано, так я придумала собі, продумала, ну так сподобалося. Будемо бачити, як вона шиється, як вона буде виглядати. Як в мене вийде зшити, можливо, я трішки щось знімлю чи сфотографую і все вам покажу. Тому будьте зі мною. І ці дві роботи ви зможете побачити. Але це не все, що я вишивала. У мене є ще одна завершена картина, про неї трішки пізніше. Почала я зшивати свою вишиваночку і хочу вам показати, з чим я зіткнулася. Коли вирішила спочатку розпочати знизу, коли я вибрала ниточку, щоб зрівняти низ, ось так ви можете бачити, з однієї сторони у мене сходиться, а потім воно збільшується, збільшується, і з іншої сторони, от на таку велику відстань воно не сходиться. Так, і щось треба з цим робити. Давайте поглянемо, який перепад, наскільки. Я розумію, що якби це шилося машинкою, то, звісно, воно би не мало значення. Так, 13 міліметрів. Такий у мене така різниця по... Але нічого, ось так я вам вже показую, як я зробила, як в мене все вийшло. Ось такий низ, отак я підігнула, я трішечки там сходила на ниточку, все робила такі, як уклончиком, ну, здається, незамітно, все дуже гарно вийшло. Ось так. Як ви бачите, це вишиваночка донечки.
І наступним я хочу зробити манжетик. Ось я вже тут трішечки щось проробила. Такий розріз буде до манжетика. Так я його собі гарно вирішила обробити. Все руками підшила. Шию я ниточкою перли 12-ю, біленькою, в тон тканини. Ось так гарненько я це обшиваю. Так у мене вийшло. Мені подобається. Тут я зробила такі дві, не знаю, як сказати, для того, щоб зібрати на манжетик. Одинакові дві, щоб воно гарно зібралося. І ось я вже цю вишиваночку зшила. Подивіться, яка вона гарна. Трішки є в мене питання по горловині, не дуже мені подобається, але, ну, як на першу вишиванку, непогано. Звичайно, хотілося б там, можливо, трішки призібрати, але вже є так. Пришила я тут китиці, такі кутасики. Бачите, це я замовляла ці китички на AliExpress колись. Мені прийшли 10 таких китичок. Я спочатку хотіла їх собі для ножичок, але користуюся різачками, то вони мені не дуже підходять. Ось такі вони гарні, мають металеві собі там верхушечки такі, непогані такі шовкові ниточки. Зробила шнурочки. Тут в мене солов'їні вічка, я вже показувала. Така виворітня сторона з солов'їними вічками. Ось так гарненько, ну, непогано. Тепер рукавчик. Ой, що це складочка? Ні, це не складочка, це просто пом'яте. І ось такий рукавчик. Мережки немає, я не зробила. Такі три кущики квітів і манжетик. Пришила я таку петелечку на гудзичок, буде воно так гарно защіплюватися. І тому що манжетик не йде один на один, а так один до одного. І так само я вже вам показувала, обробила ось цей шов так, чи як воно називається правильно. І ось такий у мене вийшов манжетик. Призібраний. Зсередини я так підшила, це все я зшивала руками. Ось другий рукавчик, виворітня сторона така у мене непогана, гарненька, мені подобається. І ось також пришила я гудзичок, застебнути його, і такий гарненький рукавчик. Хочу вам сказати, що ці узори, бачите, оці квіти я робила зеркального відображення. Ось два рукавчики нижні. Ці фіолетові квіточки йдуть, потім рожеві, а потім бутончики.
Це самі перші нижні. Наступні дві в мене вже йдуть навпаки. Бутончики рожеві, фіолетові. Бачите, як вони. І треті так само вже, як перші. Ось такі гарненькі, гарненькі. Ну, кольори мені подобаються, дуже подобається так. Ніжно, гарно. В верхній частині, от бачите, я зробила такі трояндочки, як напереді. І такі самі трояндочки йдуть на рукавчику. Ось так. І на рукавчику так само вони йдуть дзеркального відображення. Бачите, квіточки дивляться в різні сторони. Ну, гарненько. І знизу ось такий фіолетовим і на рукавчиках ром я, ну, такий узір просто. І ось така красота, красота в мене вийшла. Вишиваночка для моєї любої донечки. Ой, і ще раз покажу вам низ. Вже запрасований, ось такі зубчики, ось так гарненько. Звичайно, не буде розрізів по бокам, тому що вже якось я вирішила їх не робити. Ось тут, бачите, це швачка, кравчиня мені це зшивала, там обверлочила. Ну і так уже просто я підігнула і ось таку красоту я маю. І тепер моя донечка буде носити таку гарну вишиваночку. Дуже мені подобається. І тепер скажіть ви, як вам, чи подобається це вам. А ми переходимо до вишиванки мого синочка. Це є комірець. Я буду його шити зараз. Хочу вам трішки показати, як я це роблю. Це не є майстер-клас. На Ютубі є дуже багато майстер-класів по цьому, але так, можливо, комусь цікаво, щоб ви бачили, як я роблю. Я це роблю вперше, я раніше не зшивала вишиваночки. Я від нитки останньої, від останнього хрестика відступаю 4 ниточки основи і висмикую нитку. Це верх комірця буде. Я її висмикую і тоді з однієї сторони комірця так само через 4 ниточки переплетення висмикую ще одну, так само ниточку основи. Це я для себе роблю таку як заготовочку для того, щоб зробити зубчики, зубцювання. У мене буде комірець весь у зубцюваннях. І ось з іншої сторони я так само відступаю 4 ниточки і роблю висмикую одну ниточку переплетення. І у мене по всьому комірці виходить з трьох сторін ось така як контур, по якому я буду шити зубчики. Беру ниточку темного кольору і через 4 нитки переплетення, я відраховую 4 нитки переплетення і шию такий шов перед голкою. Якщо я правильно це все називаю, то ось так я шию з трьох сторін ось цього комірця. Так як я вибрала ниточку, по них я шию. Шию я це ниточкою DMC у дві ниточки. Ось так я пошила навколо комірця. І коли я його перегинаю, ви можете бачити, у мене виходять такі зубчики. Такі гарненькі-гарненькі зубчики. Вони всі будуть, я ще буду їх прошивати ниточкою, їх буду формувати. Ось так я боки зшила вже. Можете бачити, виходять такі от ось така гарна красота. І трішки вам покажу своїх зубчиків, як я їх шию. Я зробила вже бік і зараз буду шити верх. Бік я шила рівненько, не затягуючи ниточку, щоб вони були рівненькі, а верх я буду трішки затягувати ниточку, щоб верх трішечки мені як призібрався. Він тоді гарно буде лягати до шиї, більш не буде так стопоритися, так стирчати, а буде просто гарненько прилягати до шийки. Ось я так шию, відраховую також 4 нитки. У мене більш все так шиється, я чомусь взяла крок в 4 ниточки, як називається. Шию в 4 ниточки і затягую. Гарненько затягую, щось трішки не туди. Угу, ось так. Сюди протягую і так обшиваю весь воротник, комірець і роблю такі зубчики. Так само я прошию і манжетики такими самими зубчиками. Ось ви можете бачити, завершила я комірець. Так в мене виходить з двох сторін, і завершила я також манжетики. Покажу вам так. Рівненько, гарненько все складається, все дуже гарно, рівно, мені подобається. Що в мене виходить, мені дуже-дуже подобається. Але трішечки я помилилася, я потім, коли зшивала вишиванку, я вже це буду перешивати, тому що недобре прошивати зразу зубчики, треба вже коли пришитий комірець, тоді їх пришивати. Трішки поспішила, але нічого. Про це я подумала вже, коли я завершила це робити, і трішки розшию.
Ось такий комірець. А тепер ви вже бачите перед собою готову вишиваночку. Я її повністю зібрала. Так само я пришила китички, такі ж самі, біленькі. Я вважаю, що вони тут підходять, пасують. Ось так розв'язала, зробила такі шнурочки. І горловинку я вже тут обробляла швом не солов'їні вічка. І комірець. Ви можете бачити, ось як я його пришила по кругу, рівненько, здається, рівненько все. Гарненько, зубчики всі видно. Ну, я роботою задоволена своєю. Наче непогано. Заберу китички трішки вверх і покажу вам ось як вона гарненько виглядає. Трішки підправимо, підтягну вверх, не поміщається вся робота. Ось. Бачите, узір у мене такі ромби. Ага, там тризубчик. Ось два ромби, а в третьому я зробила тризуб. Гарненький, такий жовтенький. Покажу вам ближче, як воно виглядає. Подивіться, будь ласка, такі кольори, можливо, не передає повністю, але ну, гарно. Дуже лягає гарно ці хрестики на цій тканині. Хоча це така українська рівномірка, але вона недорога, але дуже гарна. Мені подобається. Такий узір дуже гарний. І синові подобається, це саме головне. Тут я вам хочу показати, ось я робила такі шви. Я їх робила трьома нитками: темний, голубий і жовтенький, а з іншої сторони, навпаки, також як дзеркальне відображення. І ось так зубчики також. Тут я вже робила не на гудзички, а на такі кнопочки. І такий шов. І тут заходить уже манжетик один на один буде, тому що було звідки це зробити. Ось так. Гарненько все, ніжно. Ще один рукавчик вам покажу зараз, як він виглядає. Ось такий шов тут. Гарно, гарно. Мені подобається. І ще один рукавчик. Давайте подивимося з вами. Так само кнопочка. Щось не можу попасти, хочу через камеру. Ось так. Ось такий гарний. Одинакові два розміри одинакові, все сходиться, все гарно, дуже-дуже гарно. Три зуби такі, три, вийшло в мене три зуби.
Гарнесенько. Так <laughs> хочеться аж погладити. Ну і, звісно, покажу вам сторону, як я зробила, як я зшивала, все зшивала руками. От таким швом все підгинала, прошивала, щоб нічого не сипалося, не чіплялося, так гарненько. Низ роботи я також зробила типу зубцювання, але я не прошивала зубчики. Там немає зубчиків, просто такою темною ниточкою зробила, а самі вже зубчики не робила, бо син зазвичай вишиванку не носить поверх, а завжди заправляє в штани. Тому ось так. Бачите, як в комірці, в рукавчиках ось такий синій темний краєчок, у комірці такий синій темний краєчок, зубчики, так само і низ вишиваночки. Зав'яжу її ще раз, покажу вам. І сама ще раз полюбуюся, яка у мене гарнюнічка вийшла. Як кажуть, хто молодець? Я молодець. Отака. Така гарненька, гарненька моя вишиваночка, патріотична. Бачите? Ось ця краса. Це дуже-дуже гарна краса. Хочу вам ще показати, забула ззаді комірець. Ви можете бачити, що він вверху трішки як призібраний вийшов, а низ трішки ширший. І це так, ну, так має бути, воно тоді не гарненько пристає до шиї. І що ж, покажу вам ще одну свою завершену роботу. Ще одну свою завершену роботу. Не тільки завершену, але й оформлену. Але розпочинаю з фотографій. У мене немає їх, на жаль, багато. Я чомусь сфотографувала тільки дві фотографії. Ось на цій першій ви бачите, що тільки низ роботи, тому що я починаю вишивати з лівого нижнього кута. Рухаюся вправо і піднімаюся вверх. А ця наступна фотографія, це, якщо я не помиляюся, 50% роботи. Я не вишиваю свої роботи на рамах, я не знаю, чому я не фотографувала. Ну, напевно, <laughs> якось не знаю, навіть не знаю, що вам сказати. Я цю роботу вже оформила. Мені її оформила донечка, вона приїхала, взяла, відвезла, її відразу оформила. Вона зараз прикрашає мій дім. Але хочу вам трішки показати, розповісти, що це за робота, коли я почала вишивати і все детальніше. Давайте я вам покажу ось так. Самий цей портрет, от такий багет. Це є Портрет з фотографії, вишивка з фотографії. Була надана фотографія дизайнеру, розбивала мені цю схемку, робила Ірина Репка, вона є у Фейсбуці. Це дизайнер, який дуже багато робить схем з фотографії, з портрети, такі портрети. Ви можете зайти у Фейсбук, там є її відшиті роботи, дуже багато альбомів, дуже гарно. Ця робота є великих розмірів. Її розміри 500 на 623 хрестики. Ну, тут не хрестики, напівхрестики, тому що я вишивала на гобіленовій сітці гобіленовим швом. Давайте розглянемо краще цю роботу. Знімаю з рук, ось ви можете бачити, як все чітко пророблено. Ось дивіться, знаєте, коли дивишся схеми якісь або готові роботи, ти не звертаєш увагу на деталі. Коли вишивальниця вишиває, дуже багато деталей ти бачиш, яких ти просто не бачиш у роботі. Давайте я вам трішки покажу. Ось тут ви можете бачити грибочки. Це є дерев'яні грибочки, три. На них так падає сонце, вони вигоріли трішки, і ось так воно навіть все передалося. Товстенький гриб, менший, ще менший. Далі йдемо, це є загорода, такі стовпи. Як ви бачите, тут на задньому плані, якщо поглянути, тут є будинок. Тут є от його шиферний дах, дерево. І тут є ще один будинок, бачите? А тут гілка від рози. Тут в мене така росте роза і роза. Це позаду є клумба, така кругла клумба, чорнобривці. Бачите, як гарно розроблені чорнобривці? Ну, просто видно, вони як живі. Бачите? Ну, справжні. Тут в мене є така лелека. Також дуже гарно. Ось так. І тепер квадроцикл. Ви можете бачити, як розроблені всі ці детальки. Бачите? Руль, зеркальце. Всі ці шайбочки, гаєчки, все-все-все розроблено. Тут іде такий червоний для ключа, не знаю, як називається. Тут іде така металева, як трубка. Навіть видно, вона все така зібна. Це не наклеєчка, це шолом. Хлопчик тримає ручки на шоломі. Ось це шолом, і тут є два прапорці. Вони також передаються. Бачите, на шоломі такі випуклості, все передається. Ще одна ручка від квадроцикла. От подивіться самі ось ці детальки, як вони гарно передаються. Бачите? Стрічка на зеркалі, ще одне зеркало, прив'язана стрічка синьо-жовта, і також, дивіться, це сплетена така косичкою. Бачите, крило. Крило навіть передає відблиск, сюди відблиск. Це багажник квадроцикла, все так дуже гарно пророблено. Хлопчик, вишиваночка. Ось подивіться, узір вишиваночки. Ця вишиванка вишита, до речі, бісером. І ось так вона Тінь падає, як гарно падає тінь. І самий хлопчик. Сонячна погода була трішки, можливо, недобре я зробила фотографію, і світло падає на волосечко, але от вона, це є реально. Це є просто реально. Ті очі, ті вушка, це все, носик, ручки. Наскільки це все гарно пророблено. Посмішка, красота. Мені дуже ця робота подобається. Неймовірно подобається. І ще раз повертаюся трішки до характеристик цієї роботи. Я вже сказала, що я її вишивала на гобеленові сітки, але ниточками DMC. Так, і що ще сказати? Кольори. В цій роботі я використовувала 104 кольори, із них 27 блендів. Так, розмір в хрестиках я вам сказала. І скільки часу я вишивала цю роботу? Розпочала я її вишивати 12 березня 2022 року. Вишивала 297 вишивальних днів, а завершила я її 14 листопада 2023 року. Я не вишиваю кожного дня, на жаль, і навіть якщо вишиваю, то дуже мало часу, тому що я працюю. І так складається, що в мене немає часу на багато на вишивку. Але це моя любов. Що ж, рада була з вами поділитися своїми відшитими роботами. Можливо, когось надихнула.